Хорошо. Так, і Маринка, ти дала рівно без здачі, да?
Ні, ні, ти порахуй, е, тепер чи співпаде.
До... Да, зараз я посчитаю на калькуляторі. На калькуляторі. Тиск в мене Валя лупить сто шістдесят.
Я п'ю.
Випила таблетку вже.
Стала, да.
Петрівна вчора втомилася.
Навіть не міряю, просто п'ю і все.
Я поміряла, бо мені погано, я встала рано, мене не...
Ні, я поняла, ні, я поняла. Не, не, не постійно.
Я поняла.
Ну, я на постійній основі п'ю.
Зараз я.
Що прочитати? Сьогодні свята прочитайте, Світлана Петрівна, добре?
п'ятсот, шістсот і за альбом, і за зошит. вісімсот тут.
Свята прочитайте, добре, бо дітки готуються.
Обов'язково. Да, зараз прочитаємо. Да. Ми контрольну побачимо, що там має.
Там, де я хочу порахувати.
Чотири має бути, да. А.
Ну, дітки умнички, вони сидять тихесенько, працюють, да.
Та я що не знаю, я знаю, але працюю. Працювати треба, і купа питань.
Одне, що я таки хочу сьогодні ще поговорити з кількома дітками.
Ага.
Такі Костя, от якраз Ілля і Віка, підійдіть до мене. Ви знаєте, я не зовсім була зрозуміла, що відбулося, але коли прийшла додому, мені діти пояснили, Віка пояснила, що це було. Підійдіть до мене. Я просто була вдома в шоці. Те, чого я ніколи в житті і ви не чекали від наших дітей.
Угу.
Коли вчитель повертається спиною до дошки, вони собі вставали, перебігали ззаду, там вони сиділи за одною партою, ну, перебігали і гралися.
Угу. Угу. Угу.
За спиною вчителя.
Добре.
Тобто, коли вчитель дивиться, сидять файненькі, дивляться в очки.
Угу. Угу. Коли вчитель вернувся, щось пише, да, вони понятно.
Вчитель, бо ми задачу писали, я записую.
Ти бачиш, що ми говоримо?
Я такого не очікувала.
Підожди.
Чесно. Ну, я думала, ви граєте там десь під партою щось.
А вони грають.
А це не під партою було, виявляється.
А це перебігали.
Це Віка каже, що навіть вставали, так було, діти?
Безсовісно.
А чому ви мовчали всі? У нас такий був важливий матеріал, що я просто не звертала на це уваги.
То це хто? Костя і Станічий?
Ось троє, і Віка. Мене цікавило одне, щоб ви зрозуміли все, що мене цікавило.
І Віка? А ти куди перебігала?
Вона сиділа, це вони гралися, вона приймала участь в ній. Я просто в шоці. А тепер запам'ятайте, оце в старших класах, в п'ятому, вчитель один раз це побачить, віри вам не буде зовсім.
Ужас. А їм вже нема віри.
В мене вже віри до вас трьох немає.
Нема довіри і віри, Валентина Михайлівна.
Але чекайте, ми вже випускаємо.
Так, вони вже йдуть на другі руки.
А вони зараз прийдуть до іншої вчительки.
А інша вчителька буде все знати. Я їй все розкажу. Я передаю їй класну родину нашу. Я абсолютно скажу, хто такий Гринюк, хто такий Станічий, хто така Ліза, хто така Соня, хто така Віка.
Один раз побачить вчителька.
Який характер, що вони можуть зробити, що не сподівались на них, а вони таке роблять.
Розумієте? Вчора з Світланою Петрівною говоримо. Да, і я це сказала, Світлана Петрівна каже мені, це подлість. Я кажу, та ні.
Підлість.
А я кажу, не підлість, кажу, та ні. Це просто, ну просто діти, діти. Потім, коли мені Віка розповіла, що вони навіть вставали, це підлість.
А з цього починається, Валентина Михайлівна.
Це підлість, це...
А потім кажуть, хто нарвав, хто розписав в туалеті, е, да, те, що директор каже, пішов в туалет учень, почекай, з якогось класу, і розписав весь туалет, вибачте, тим, що ходив чим в туалет.
Да, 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 да.
Або, або бумагу кинув цілий рулон, або, тобто зробив якусь пакость, яку добре знає, що нормальні діти, адекватні, люди розумні таке не роблять.
Уявляєте?
А вони зробили. От і все.
От скажи, Віка, ти, ти знала вчора, що це, що ви робили, не можна?
От з такого все діти починається. Все у житті починається з малого, я вам казала.
Знала. Ти знав, що це не можна робити?
Доброта, підлість, все починається з малого.
Ти знав, що не можна? Бачите? Всі знали.
Знав? Да. А чому робив?
Вікусь, а тепер скажи, от ти на уроці просиділа.
Щоденники мені на стіл.
Ні, я не, не казала, що не будемо писати.
Не будемо писати, а я хотіла петицію записати.
Віка, от ти вчора після уроків була, задачу розв'язувала. Ти досконало зрозуміла навчальний матеріал? Ні. Ти зрозумів до кінця ці задачі?
Я взагалі не розумію, що з понеділка з нею робиться.
Ні. Ти зрозумів? Ні.
Що з Вікою робиться, я не розумію. Я буду сьогодні дзвонити до мами.
Я вам казала, обов'язково.
Хай трошки гальку прикручує.
Я вам казала, діти, що я вчилася в школі, в нас була вчителька. Вона пояснювала нову теорему, і вона дозволяла, от вона раз пояснила, якщо ти зрозуміла, сиди грайся.
Так.
Сиди книжку читай.
Да, якщо ти зрозуміла, тільки не заважай.
Сиди. Да. Але в кінці уроку вона давала на десять хвилин самостійну роботу по цьому матеріалу.
Ти... А в них кожен день в Олени Миколаївни з п'ятого класу експрес-тести.
Да, я знаю.
На початок уроку, те, що, те, що вчора вивчили, на телевізор, і на кінець.
Кожен день. І в кінці. Да.
І вона зразу збирає всі картки і бачить, хто грався, хто її слухав. Зразу те, що вона пояснювала, зразу на кінець.
Оце таке в нас було.
Я їм розповідала, які в неї форми роботи, які прийоми.
Я вч-, я, я ж кажу, я зразу ще якось так легко це сприйняла.
Угу.
А